Друзі мої любі, усім привіт! Ну що ж, завтра о сімнадцятій п'ятнадцять відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Реал Мадрид, Карло Анчелотті у себе вдома на Сантьяго Бернабеу команда буде приймати Райо Вальєкано. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про мадридський Реал, про Райо. Ну, давайте про все ми будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. сімдесят шість відсотків вважають, що переможе Реал, п'ятнадцять відсотків вважають, що матч завершиться в нічию, та дев'ять відсотків вважають, що переможе Райо. Якщо, до речі, друзі, беремо останні п'ять матчів, да, які були зіграні між командами, то тут взагалі-то є та баланс. Одна перемога Реала проти однієї перемоги Райо Вальєкано. І ще між командами було зафіксовано три нічийних результати. сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року Райо у себе вдома на стадіоні Кампо де Вальєкас обігрує Реал з рахунком три два. Камісані, Рівера та Трехо забивали за Райо. І ці голи принесли Райо перемогу. За Реал Мадрид Лука Модріч з пенальті забивав та Едер Мілітао ще забивав. двадцять четвертого травня двадцять третього року Реал на Сантьяго Бернабеу бере реванш у Райо з рахунком два один. Реал перемагає, Карім Бензема та Родріго забили переможні м'ячі. За Райо забив Де Томас. Потім п'ятого листопада двадцять третього року нічия нуль нуль на Сантьяго Бернабеу. вісімнадцятого лютого двадцять четвертого року один один. На третій хвилині матч Хасела дуже швидко рахунок відкрив. Де Томас з пенальті на двадцять сьомій хвилині рахунок у матчі зрівняв. Ще було вилучення Дані Карвахаля. Ну, в кінці кінців нічия один один. Ну, чотирнадцятого грудня команди якраз на стадіоні Кампо де Вальєкас розписали перестрілку три три. Бойова нічия, перестрілка і справді була просто неймовірною, тому що Райо виграє в два м'ячі, потім Реал робить камбек, виходить уперед. Лопес на четвертій хвилині рахунок відкрив, Мумін на тридцять шостій хвилині перевагу подвоїв. Потім Федеріко Вальверде забиває на тридцять дев'ятій хвилині. Джуд Беллінгем забиває на сорок п'ятій хвилині. Родрігес забиває на п'ятдесят шостій хвилині три два. І Паласон зрівнює рахунок і нічия в кінці кінців. Якщо, друзі, взагалі-то дивитися на турнірну ситуацію, то мадридський Реал після двадцяти шести турів іде на третій позиції, п'ятдесят чотири залікових пункта у Реала у пасиві, чотири поразки, шість нічих та шістнадцять перемог у Реала, п'ятдесят п'ять забитих м'яча, двадцять п'ять м'ячів пропущено, плюс тридцять різниці забитих та пропущених. Ну і в останні п'ять матчів дві нічих, дві поразки та одна перемога.
Райо сьомий. Райо б'ється за Єврокубки, тридцять шість очок, дев'ять перемог, дев'ять нічих, вісім поразок після двадцяти шести турів, двадцять вісім забитих м'яча, двадцять сім м'ячів пропущених, плюс один різниця забитих та пропущених. І останні п'ять матчів Райо, дві перемоги, дві поразки та одна нічия. Райо Вальєкано зараз знаходиться на своїй позиції, це право грати в Лізі конференцій, е, якщо не помиляюся, кваліфікація, да? Це право кваліфікації до Ліги конференції, але це Єврокубки і Райо поки що тут знаходиться. І справді, да? Ось, ну, в принципі, у Райо є абсолютно всі шанси на те, щоб пограти в Європі у наступному сезоні двадцять п'ять двадцять шість. Друзі, якщо казати про Реал, то Реал в непоганому настрої підходить до цього матчу проти Райо, тому що вдається в одній восьмій фіналу Ліги Чемпіонів в перший матч принаймні обіграти Атлетіко Мадрид з рахунком два один, мадридське дербі ось таке. До того була прикра поразка один два від Бетіса, ну програли по ділу, тому що Бетіс та переграв та Реал. У півфіналі у першому матчі Реал Сосьєдад обіграли. В принципі, Реал в непоганій формі перебуває. Ось зараз матч буде проти Райо, потім виїзд на Ванда Метрополітано, дуель з Атлетіко, потім важкий виїзд на стадіон Вільяреала. Тобто, справді такі дуже важливі справді матчі очікують на Мадрид. І справді матч проти Рая також дуже-дуже справді важливий для Реала. Якщо казати про Рая, то команда також, в принципі, непогано Севілью весь була нічия. Да, програли Вільяреалу нуль один. Ось десь трішки червона картка Де Фрутоса свою роль зіграла. Тому що, в принципі, Райо при рівних складах непогано команда грала. Барселоні програли, хоча достойний бій каталонцям та Райо дала. Достойний бій дала команда Райо Вальєкано Барселоні. Да, Барселона награла на цю перемогу, і Барселона взагалі мала забивати другий м'яч. Але у Райо Вальєкано був неймовірний шанс. По рахунку один нуль на останніх секундах, на останніх хвилинах матчу, там пішла подача, удар головою, просто не дається реалізувати цю нагоду. В кінці кінців програє Райо Вальєкано, але в принципі команда показала доволі-доволі таки хороший футбол. У Реала, до речі, не зіграє Вальєхо, Федеріко Вальверде не зіграє. І справді втрата Федеріко Вальверде дуже ключова, тому що до тринадцятого березня, тобто матч проти Атлетіко, Федеріко Вальверде може пропустити. А це неймовірна втрата. Дані Себальйос, Едер Мілітан, Дані Карвахаль не зіграють. Едер Мілітан та Дані Карвахаль, на превеликий жаль, у цьому сезоні вже не зіграють. Дані Себальйос у квітні має повернутися, Вальєхо Ось вже скоро, і Федеріко Вальверде тринадцятого березня. Усім футболістам Реала тільки всього самого найкращого хочеться побажати. У Райо Вальєкано зіграє Паласон, який забивав якраз у ворота Реала у першому колі. Саме його гол приніс Райо нічию. Монтьєль не зіграє, Антіка, Де Томас, Лопес, Камельо, Мумін не зіграють. Усім футболістам Райо. І я також від щирого серця бажаю скорішого одужання та всього самого-самого найкращого. Ну і тепер, друзі, давайте переходити до думок, чого я очікую від завтрашнього матча. Реал фаворит, Реал на Сантьяго Бернабеу грає просто неймовірно. Ну і Реалу потрібно перемагати. В три очки команда програє Барселоні, два Атлетіко. Ну, потрібно тільки перемагати. У, у обох команд різні задачі. У Реала задача битися за чемпіонство, у Райо задача залишитися у зоні Єврокубків. Сьома позиція, вона дає право, якщо не помиляюсь, кваліфікація Ліги конференції. Але шанси є в Райо, щоб і шосту позицію посісти. Ось. Тому тут ще Мальорка, Реал Сосьєдад, Сельта, Осасуна, Севілья, Жирона. І справді, битва, звичайно, що буде просто неймовірною в іспанській Ла Лізі. За всі місця. Не тільки за чемпіонство, а й за Лігу чемпіонів, за Лігу Європи, за Лігу конференції. Це просто неймовірна битва. Справді, очікую, справді, на всі команди. Так, ну що ж, давайте додому, да, переходити, да? Чого очікую я взагалі? Знаєте, я очікую хорошого футболу. Я думаю, що Реалу сто відсотків буде нелегко. Райо Вальєкано прекрасно може закритися. І матч з Барселоною, я думаю, був показовий, коли Райо Вальєкано дуже здорово зіграли в обороні. І, в принципі, да, програла все одно команда, але інтрига залишалася до останньої секунди. Знаєте, я думаю, що завтра також інтрига буде до останньої секунди зберігатися. Перша моя думка, я, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Да, друзі, думаю, що обидві команди голами обміняються. І друга моя думка, я все-таки віддаю перевагу Реалу, все-таки думаю, що Реал, ну, як мінімум, Райо не програє. Ви знаєте, друзі, я би нічию би, знаєте, не виключаю. Ви знаєте, я нічию виключати взагалі не буду. Но мені ще серце підказує, що, скоріш за все, Реал якусь мінімальну перемогу два один все-таки одержить над Райо Вальєкано. Тобто, основна моя думка, це обидві команди заб'ють.
То мадридський Реал як мінімум Райо не програє. Нічию не виключає, але мені щось серце підказує, що Реал з якимось мінімальним рахунком два один Райо Вальєкано обіграє. Але нічию я не виключаю. Друзі, а що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є, друзі, свої думки, ви можете їх написати у коментарях. Я вам, друзі, хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Будьте, найголовніше, друзі, завжди щасливими. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливі. Усім до нових зустрічей.